Ось такий сюрприз маю. Так, ну що, друзі, ось він, виновник наш, який пробив нам колесо. Можливо, хейтери крутили, <laughs> хай крутять. Тому так заїхали, поміняли. Зараз заїхали сполоснем нашого коня. Та поїдемо скупимося. Завтра на тормозок, щось приготуємо вечерю. І завтра, думаю, ще пару днів і ми об'єкт закінчимо. Тому так. До речі, з вами завжди ваш Василь і мої бучанські на даний момент будні. Працюємо, живемо, відпочиваємо, тобто виживаємо, ну, кому як зручніше. До речі, зробили мені ось таку карту, тільки що для цього автомойки дуже зручно, прикольно, набагато простіше, ну, тобто задачу помити. Дуже воно чітко. Тому так зараз обдали піною, потім воск. Чи віск. В принципі, щоб помити машину, піною обдати та віск, в принципі, 100 гривень з головою хватає. Я зараз на 80 гривень я. Ні, тобто на 40 гривень я обдав піною і максимум тут ще гривень 60 буде. Ну, води достатньо буде пару <clears throat> раз пройтись навколо. Тому так. <clears throat> Хай трохи відкисає. Все, тепер через пару хвилин наше авто виглядає ось так. Чистеньке, ну тобто можна ще пройтись тряпочка його, але це так, на швидку руку за 100 гривень, це навіть ще я пару кругів пройшов, навіть лишнього. Тобто дуже зручні ці автомойки, класні. Тому все. Їдемо куплятися. Так, стосовно роботи, я думаю, там ще максимум у нас 3 дня. Що ми зараз робимо? Ми зараз вже почали з Дімоном розбирати лішення, рештування. Зараз розбираємо ліса. Потім, що нам лишилось? Нам лишилося, вже поставили ми всі підвіконники, лишилось водосточку поставити, це там на пару годин роботи. І нанести мозаїку на цоколь, тобто все. Ну і потім уборка, вивозка лишнього, ну, остаточного матеріалу, вивозка лісов, тобто таке. В принципі, все є. У нас також був в Ірпені той об'єкт, що ми восени робили, ми ж тоді фактуру не наносили, бо у людей не було коштів. Зараз люди назбирали кошти і вирішили нанести фактуру. Тому вже мали зразу туди приступати, але там зараз почали робити відмостку. Тобто треба почекати недільку, я не знаю, скільки там вони будуть робити ту відмостку, та бригада, щоб вона застила, потім ми вже приступаємо, там буде лише фактура і підшива. Ну, не знаю. Багато об'єктів є, але Бориспіль там за Києвом, що дуже далеко, тобто знімати квартиру, жити там в вагончику десь, ну, не, то який сенс. А їздити кожен день на машині, це втрачати там своїх 3 години часу, плюс великі гроші на бензин. Тому не знаю, поки що шукає нам директор по місту. Тобто, слава Богу, підбирає для нас. Так, тому все. Вирушаємо, скупляємось та вечеряємо. Так, друзі, що у нас по чеку зараз покажу. Так, от, в принципі, нічого зараз готувати вдома не буду. Так подумав, якось цілий день на сонці заморилися, тому купив вже все готове. Що у нас вийшло? По ціні скупився я на 740 гривень, тобто це так ось трохи поїсти на вечерю. Це у нас іде папір туалетний, лящ вялений, таранка, потім гомілка охолоджена по акції брав, потім шкарпетки взяв, потім стегно куряче в спеціях грильоване вже взяв, щоб можна було зараз вдома його не смажити, вже готове. Потім взяв картопля молоденька варена, і також, щоб вже все готово, було 90 гривень. Потім салатик взяв травневий 95 гривень, локшина 79 гривень. Тобто ось так все потрошки-потрошки поїсти, воно на вечір 740 гривень та й набігає. Тому все. Я вдома, жара нереальна. Йдемо вже вечеряти, купатися та відпочивати. Тому, друзі, всім до завтра. Так, друзі, ранок добрий. Знову все одне й те саме. Прокинулись, кави випили, взяли сніданок з собою, сміття викинули та їдемо на працю. Поїхали. Зараз перевіримо, чи колесо не спустили. Це у нас тут це Дімона авто. Ні, нормально тримає, тому заклеїли добре. Ладно, прогріваємо. Код. Все працює. Мабуть, ще треба заїхати заправитися. Так, все, бензину немає, бачите, показує. Тому ми збрасуємо помилку та прогріваємо. Треба заправлятися. До речі, слава Богу, похолодало трохи на вулиці, бо ми за цю неділю реально згоріли дуже сильно. Руки чорні, шия чорна, обличчя таке смугляве конкретно. Дімон вже йде, також прокинувся. Думаю, ще дня 2-3 і ми об'єкт закінчуємо. Просто що потім, скоріш за все, що будемо чекати знову неділю, хоча б не місяць. Але буде контент, одразу йдемо на рибалку, тому що погода змінилася. Градусів на 10 стало прохолодніше. Все, поїхали.
Тут, до речі, частенько ТЦК, наші любимі, перекривають дорогу, то люди ось тут по тротуару обіжають, потім по траві там, коротше, виходять з положення. Зараз треба заїхати трохи бензинчика залити. Ранок, бачите, тріщина на лобовому склі, дуже пугає клієнтів. Коротше, люди дзвонять, що з мінусів з машини, то я кажу правду одразу, щоб даремно люди не їхали. Кажу одразу, що є тріщина на лобовому склі. Вони кажуть, ну ви поміняєте, ми приїдемо. Я кажу, ну і ціна буде тоді, типа, давайте, ну, платіть за те, що я поміняю, ціна буде зовсім інша. Але це дуже також пугає. Ну, мені також не подобається, я коли вибирав машини, то пугала мене ця тріщина, хоча це не є велика проблема. Того, що, в принципі, 200 баксів і у вас нове скло з роботою, та і все. Так, газ у нас 34,50, але нам треба бензин. Бензин заправляю я рідко, тому навіть зараз не знаю, з якої сторони в мене, не помниш? А, з лівої, да? Так, з лівої. Дімон краще про мою машину знає. <laughs> Тому так. 95-й. Все, йдемо. Так, все, гроші влетіли. Мені подобається, як заводиться Форд, що не треба постійно ключ тримати. Його зараз так. Оп, і все, він сам крутить, скільки йому треба. Тому все, трошки бензинчика залили, пару літрів нам хватить, тому що їздимо ми на газу. Включаємо десятку, на спорті їжджу рідко, тільки коли з Дімоном ганяємо на перегонки. <laughs> Жартую. Коли від ТЦКшників тікаємо. Тому так, ладно. Вирушаємо. Добре, що ми працюємо по місту, тобто тут нам 3 кілометри до Ірпеня. То це дуже класно. Тому хто також місцевий, замовляйте, дзвоніть, пишіть, приїдемо, зробимо заміри та зробимо вам чудовий класний фасад. До речі, бус ТЦКшник вже поїхав на працю. Стоїть уже. Також напишіть, хто місцевий, ось цей переїзд, жираф, зробили жираф. Знак стоп стоїть, тобто, ну, рух без зупинки неможливо. От зупиняємося, стали, потім поїхали. Тільки я не розумію, навіщо, якщо тут скільки ми живемо, що я, що Дімон взагалі тут довго живе, що ніколи тут не бачили ніякого трамвая, нічого. Тобто це виходить, що знак нелегальний, нелегітимний, чи як сказати. Тому так. Чуєте, як Форд на другій скорості ричить. Все, їдемо. Так, ну що, ми вже на місці, на об'єкті. Тобто з фактурою повністю закінчили, лишилась мозаїка. Зараз беремо наш допоміжний інструмент, нашу триногу. Дуже класна штука. Коротше, дуже прикольно.
До речі, цей на Форді ще ні разу мене не впізнавали підписники. Коли їздив на Авео, того що в мене була тут наклейка "Сільські будні Василя" на ззаду, також донецькі номера, і люди, ну, багато частенько. В принципі, в неділю раза два-три, що я їхав, мені сигнали махали. Тобто спочатку я лякався, коли тільки приїхав в Бучу, їду, мені сигналять, думав, я щось там нарушив, але потім махають, кричать: "Привіт, Василь", як це було приємно. Зараз Форда ніхто не пізнає, тому що їх дуже багато пригнали з Америки, вся Буча в цих Фордах. Але можливо, що якщо не продасться ще місяць, то також куплю собі наклейку на все лобове, на все заднє скло. Того що якби, ну, неправильно так, щоб люди чекали, а я не приїхав. Тобто все, місяць пройшов, завдаток прогорів. Тобто я не приїхав, що це неправильно, я людей підставив, тому дасть Бог, якщо у мене не вийде купити цю хату, то хтось її купить. А ні, то можливо на наступний рік вона також не продасться, то я все ж таки продам Форда, або буде гарна робота, багато об'єктів не збираємо, то все ж таки поїдемо в село. Тому що це перша, так би, моя, ну, ціль, все ж таки добитися свого, начебто ось-ось вже, але нічого. Все, зараз беремо тормозок та вирушаємо. Так, ну що, друзі, зараз покажу план нашої роботи. До речі, ось тут уже ми рештування розібрали. Ось так виглядає фасад. Дуже гарний дизайн вийшов. Ось такі кольора, чудово. В принципі, класно. Розібрали тут, тому що тут у нас отака криша, водосточки немає. Водосточка у нас іде на тих стінах, а там, де є, ми лишили. Тобто, чудово. Зараз треба нам пройти, прошліфувати цоколь, потім його прогрунтувати та будемо наносити мозаїку. Це, до речі, також дуже гарна тема. Тобто швиденько робиться і гарно оплачується. Наприклад, тому що підвіконня ось такі це в неділю зайняло часу, але толком з нього немає. В принципі, вчора ми закінчили з Дімоном вранці ось це. Оце раненько приїхали, поки сонця не було, натягнули. Тут також рештування вже у нас немає. Вчора розібрали. В принципі, все, дві стіни готові. Зараз, я ж кажу, лишилось лише зробити водосточку, поставити. Саме де. Ну, ось ця стіна, водосточку треба кинути. Потім ось та стіна. Раз, два, три, чотири стіни, коротше, чотири водосточки треба буде нам кинути. І все, і цоколь. І все. Потім розбираємо рештування.
Та робимо щось далі. До речі, вже мені програміст зробив програму, тобто вже я трохи з нею розбираюсь зараз. Потім вам покажу, як вона що працює. Програма, яка програма для розіграшу. Наприклад, я вписую там ім'я, там учасника ім'я, потім ім'я, фамілію і номер телефона, йому автоматично присвоюється номерок. Потім там є, типу, нажати крутити білетик, і воно крутиться і само підбирає, ну, випадково, тому писали, то Дімон виграє, то мама виграє, там, то цього нереально, типу, зробити, тому що ти систему не обдуриш. Це все електронно, це все в інтернеті, це все в Гуглі. Тобто Google ти не зможеш надурити, тому що це якби це Google, це не твоя система. Тому ладно. Потім детальніше поясню. Можливо, що навіть і камеру свою розіграю, тому що вона зараз мені, в принципі, стріми я не веду. І влог з нею знімати мені не подобається, тому що я привик до телефона, мені зручніше ним крутити, вертіти. Та і качество, розумієте, краще. Ну, iPhone є iPhone. Тобто купляти новий iPhone за 40 тисяч я не хотів. Ну, тому що не було можливості, так правильніше сказати. Все, зараз починаємо ґрунтувати.